Раннього ранку біля узбережжя Сінгапуру застарілий і ржавий вантажний корабель приймає на борт невелику групу людей, які замінять поточну команду. Корабель продала європейська судноплавна компанія так званому покупцеві за готівку, зручному посереднику в галузі. Цей посередник дозволяє великій публічній судноплавній компанії вдавати, що вона не знає, куди подінеться корабель. До кінця тижня передача займає лише кілька годин. Стара команда покидає судно і летить із міжнародного аеропорту Чангі додому. Нова скелетна команда береться готувати корабель до його останньої подорожі. Паливні баки заправляють мінімальною кількістю бункерного палива для короткої подорожі через Малаккську протоку до Індійського океану. Там корабель знайде своє останнє пристанище на мулистих мілинах Алангу, найбільшого у світі суднорозбирального майданчика. Під час приблизно триденної останньої подорожі компанія-покупець подає документи, щоб змінити прапор корабля з Греції на Сент-Кітс і Невіс. Вони роблять це, бо те, що має статися, хоч і не зовсім незаконне, викликає сильне несхвалення у більшості урядів світу. Розслідування Finance Uncovered показало, як кораблі зазвичай плавають під прапором зручності країн, що надають податкові пільги і слабко регулюють оплату праці. Тайванська судноплавна компанія Evergreen керує одним із найбільших торговельних флотів у світі, включно з Ever Given, кораблем, який так погано припаркувався, що знизив світовий ВВП на 1%. Тайвань накладає суворі обмеження на управління кораблями та оплату екіпажу. Тому майже всі кораблі компанії зареєстровані в Панамі, країні, яка з розумних меж не переймається, як експлуатуються її судна, якщо реєстраційні внески сплачені. Як компанії обирають прапор зручності для життя корабля, так і утилізатори обирають його для смерті судна. Панама – популярний вибір, але розслідування виявило, що Сент-Кітс і Невіс, Ліберія та Комори пропонують спеціальні пакети для таких компаній. Ці країни не вимагають навіть створення підставної фірми для реєстрації, якщо судно не перебуває в реєстрі довше місяця. А цього не буде. Для цих надзвичайно бідних країн це гонка до дна за кілька тисяч доларів реєстраційних зборів, яку вони отримують, заплющуючи очі. Коли документи оформлені і прапор змінено, корабель завершує свою коротку подорож і стоїть біля берегів Алангу. Кілька потенційних покупців оглядають судно, поки одна з верфей не запропонує найкращу ціну. Ціна залежить від типу корабля, поточної ринкової вартості сталі та розміру судна. Звичайний вантажівець, як цей, може принести від 3 до 6 мільйонів доларів США. Круїзний лайнер коштує дорожче через додаткову цінність оснащення та меблів у корпусі, незалежно від типу корабля.
Переговори будуть жорсткими. Пляж Алангу довжиною майже 15 кілометрів виглядає як єдиний хаотичний безлад, але поділений на 183 окремі ділянки із чіткими межами. Їх контролюють десятки індивідуальних верфей, кожна з яких може обробляти від одного до чотирьох кораблів, залежно від розміру. Власники верфей мусять обережно укладати угоди, бо щойно корабель займає ділянку, нового бізнесу не буде, поки його повністю не розберуть. Верфі належать переважно багатим індійським родинам, які намагаються приховати свою причетність через брудну природу цього бізнесу. Буквально і метафорично, коли угода укладена, скелетна команда чекає припливу, щоб загнати корабель на берег. Плоский мулистий пісок пляжу ідеально підходить, щоб закріпити навіть найбільше і найдовше судно. Лише за кілька сотнів метрів униз, на ділянці Priya Blue Industries, у 2009 році розібрали Seawise Giant – найбільший корабель і рухомий рукотворний об'єкт в історії. Інші структури, як виведені з експлуатації нафтові платформи, також затягують на берег за допомогою величезних тросів і лебідок. Порівняно з ними, корабель із Сінгапуру – це просто причалювання. Коли приплив відступає, тимчасова команда обережно залишає судно, перетинає пляж і вирушає до місцевого аеропорту, щоб повторити процес із наступним кораблем. Після передачі армія працівників верфі починає знімати усе цінне з корабля перед його розрізанням на брухт. Більша частина вартості судна тепер у сталевому брухті, але дроти, панелі керування, меблі, техніка і прилади продаються окремо. Їх купують сотні торговців уживаними речами в місті, що виросло навколо розбиральних верфей. Тисячі молодих чоловіків з усієї Індії щороку приїжджають до Алангу в пошуках роботи на верфях чи в супутніх бізнесах. Незалежно від того, де вони опиняються, умови праці там жахливі, стандартів безпеки не існує. Густий мулистий пісок забруднений нафтою, ПХБ, важкими металами, азбестом, охолоджувачами та іншими промисловими хімікатами. Чистої питної води і базової санітарії немає. Температура на чорних пляжах сягає 50 градусів за Цельсієм. Навіть базове захисне спорядження, як каски чи закрите взуття, не надається власниками верфей, хоча працівники можуть купити його самі. Ті, хто не гине чи не травмується від падіння уламків, вибухів газу, пожеж чи теплового удару, повільно помирають від раку, мезотеліоми чи респіраторних проблем через вдихання промислового диму 15 годин на день. На берегах Алангу є приказка: один корабель на день, одне життя на день. У середньому пляж повністю розбирає корабель щодня. І решту ви можете здогадатися самі. Хоча верфі обробляють матеріали вартістю мільйони доларів, прибутки від утилізації надзвичайно малі, тому економлять на всьому, щоб збільшити доходи власникам. Найочевидніше це проявляється, крім безпеки працівників, в оплаті праці. За розслідуваннями, оплата на суднорозбиральних верфях коливається від 10 доларів на день для досвідчених працівників із газовими різаками до 2 доларів на день для новачків, які сортують брухт вручну. Робота повністю неформальна. Якщо немає кораблів, немає роботи і зарплати. Як між верфями точиться конкуренція за кораблі, так і між працівниками за можливість їх розбирати. Хоча дитяча праця в Алангу та інших верфях, як Читагонг у Бангладеші, технічно незаконна, вона поширена. Звіт професора права університету Читагонгу за 2019 рік показав, що 13% працівників на цих верфях молодші за 18 років. Величезна екологічна шкода, крайні професійні ризики і порушення прав дітей. Ось чому великі судноплавні компанії та країни-прапори тримаються від цих операцій якомога далі, але кораблі завжди шикуються вздовж цих берегів, бо це приносить гроші в потрібні кишені. Працівники тут отримують злидану зарплату, але це більше, ніж вони можуть заробити в рідних селах. Більшість надсилають ці скромні заробітки додому, щоб купити базові речі: дах із гофрованої сталі, ручні інструменти, кухонну плиту, можливо, навіть тарифний план для мобільного. Це радикально покращує життя сімей, які живуть із землі в сільських громадах. Ця галузь працевлаштовує набагато більше людей, ніж лише тих, хто працює на пляжі. Береги Алангу поділені між верфями, але по той бік дороги сотні бізнесів, що торгують урятованими речами з кораблів. Якщо, наприклад, насоси із іржавого вантажівця ще працюють, їх продають окремо дрібному торговцю, як от Shree Marine Part Supplier. Цей склад розташований лише за кілька сотнів метрів від місця розбирання корабля. Насоси ремонтують і перепродають через неформальні угоди в WhatsApp місцевим судноплавним компаніям за частину ціни нового, зробленого в Німеччині. Уряд заплющує очі на умови в цих верфях, бо це не лише працевлаштовує сотні тисяч людей, це також один із найвигідніших способів добути матеріали, потрібні для розвитку економіки країни. 10% сталі, споживаної в Індії, походить із цих кораблів, у Бангладеш понад 20%. Найчисельніша нація світу потребує житла, а висотні будівлі залежать від арматури для міцності. Для судноплавних компаній це просто питання доларів і центів.
92% кораблів світу утилізуються в Азії, 30% з яких саме на цьому пляжі. Є альтернативні місця, де кораблі можна переробляти екологічно і безпечно, але в конкурентній судноплавній галузі це вважають непотрібною розкішшю. Суднорозбиральна верф Аліага в Туреччині далека від ідеалу, але ширше використання сучасної техніки покращує екологічну безпеку і оплату праці. Проблема в тому, що це витрати, які зменшують прибутки компанії від продажу кораблів на брухт. Більше грошей на працівників і безпеку означає менше грошей на торги за судна. Компанії, що продають кораблі до турецької верфі, отримують менше ніж половину того, що могли б в Алангу чи інших азіатських верфях. Для великих круїзних компаній, як Carnival, Royal Caribbean і MSC, вибір очевидний. До речі, як влаштований саме MSC, я розповідав в одному з попередніх відео. Їхній бізнес залежить від хорошого бренду, що приваблює звичайних споживачів. Тож ризик, що їхній упізнаваний корабель розчавить дитину працівника в країні третього світу, не вартий додаткових грошей від брухту. Але вантажні судоплавні послуги майже повністю взаємозамінні. Звичайна людина не розрізняє кораблів, а експортери платять тому, хто пропонує найнижчу ціну за перевезення контейнерів. Етична репутація корабля їх мало хвилює, та є привід для надії. Компанії, як от GMS, найбільший покупець кораблів за готівку у світі, почали публічно говорити про зусилля в галузі у процесі утилізації суден. Це, ймовірно, здебільшого показове зелене прикрашення, але те, що вони це роблять, означає, що суднорозбирання привертає увагу, і з увагою приходить пильність, а з пильністю справжні зміни. Сподіваюсь, маленькими кроками, але ми можемо пришвидшити цей процес. Щиро дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.